З 5 червня Україна повертається до тих умов, які були в відношеннях між Україною і країнами Європейського Союзу до початку активних бойових дій, тобто до 22 року. Тобто Україна вже не зможе, українські виробники не зможуть без, скажімо так, безконтрольно поставляти продукцію в Європу без якихось там митних пошлин. Но залишаються ті квоти, які були, тобто майже кожна група товарів має деякий такий обсяг, який буде теж безпошлинно поступати на територію європейських країн, а все інше, що буде свыше тої квоти, буде облагатися пошлиною. Пошлина, як і була рівна для всіх країн, хто торгує з Європейським Союзом, 6,3%. Тобто ми будемо бачити, що, ну, деякі товари можуть бути дорожчі, настільки, що вони не будуть, скажімо так, зацікавлені в них споживачі країн Європейського Союзу. Значить, виробники цих груп товарів повинні шукати інші ринки збуту. Деяко повинен бути, ну, скажімо так, скоротити свої прибутки на цей самий відсоток. А так все інше, більшості, скажімо так, громадян України це ніяк не коснеться. Я думаю, що може бути такий час, поки ще йде такий переходний період, він повинен бути, що деяка ще група товарів теж отримає, збереже ті пільги, які є на сьогоднішній день. Що відомо з агропродукцією, це однозначно не буде ніяких пільг, тому що Польща дуже ревностно до цього відноситься, і ніякі компроміси, ніякі перемовини для того, щоб для агропродукції з України були якісь пільги, це навіть не розглядаються. А все інше, ну, буде так, як було до 22-го року, до лютого місяця. Тим паче, що всі наші виробники, вони були попереджені. Рік тому нас попередила комісія, що це буде, і що вже два рази це, якби, ця пільга для нас була, продовжувалась, а це був останній раз рік тому. Тому не треба панікувати. Це не є якась зрада, тим паче не нож в спину Україні. Це, ну, нормальна подія.